Друзі, всім велике вітання. Це соціальний проект «Почути, зрозуміти. Історії сильних». У нас сьогодні якраз сильна людина, сильна особистість. Це Зиновія Ханас, заступник керівника музею Верховина, так, ну і громадська діячка, мама військового, ну і володарка премії імені Ольги Бачинської.
Верховина.
Про це ми ще поговоримо. Доброго здоров'я вам.
Добрий день. Дякую за запрошення.
Так, пані Зиновія, от ви вже, я знаю, майже більше ніж 30 років працюєте в музеї науковому такому Верховина, краєзнавчому. Як починалася ваша робота в музеї? Розкажіть вже про часи, коли він, власне, започатковувався.
Я прийшла до музею на запрошення своєї товаришки університетської, бо я закінчила львівську журналістику. Моя товаришка була на той час директоркою, Галина Верес, вона мене запросила, а запросила мене фактично з технічної сфери.
Так.
Була така дуже гарна організація колись в Стрию, спеціальне проєктно-технічне конструкторське бюро.
СКБ, коротше.
Так.
Як зараз в народі кажуть.
В народі кажуть, так. І я погодилася, але, звичайно, треба було взятися за роботу, інтелектуальну роботу. Треба було відкрити доступні на той час літературу, книжки. А це був початок 90-х. Дуже багато видавали гарної такої літератури, дійсно, про ті історичні питання, які для нас були абсолютно закриті, яких ми не знали просто. То був такий час цієї оксамитової революції, що ми на кожне якесь відновлене історичне питання ми ходили з відкритим ротом. <laughs> Як таке могло бути? Січове стрілецтво, Українська повстанська армія, рух шістдесятників, то все треба було опрацьовувати, але на місцевому матеріалі. Приходили до мене стрияни, ось так коло мене сідали і розмовляли. Ну, що я не могла пов'язати, я мусила прочитати в книжках. Одним словом, навчитися то питання. Так, фактично, завдяки самоосвіті, але це є шлях кожного краєзнавця, бо тому що нема такого факультету, <laughs> нема такого, це просто так як захоплення і стан душі, краєзнавство.
А скажіть, а як зараз, власне кажучи, під час війни, і під час ковіду, під час війни, як все змінилося в музеї?
Змінилося ще на початку 90-х років. Тому що ми дуже розширився наш краєзнавчий музей. Якщо хто знає, був краєзнавчий музей, де такі дві гармати, от Олесницького 15, це був краєзнавчий музей, от і все. А ще був музей Леніна, який тоді ж відвоювали і зробили там виставковий зал. Це був такий перший крок, але пізніше були створені музей Ольги Бачинської, музей Історії тюрми нашої стрийської, і цілий був створений меморіальний комплекс борцям за волю України, музей Петра Обаля. От воно так поступово створювалося. Пізніше сам виставковий зал і останнє наше досягнення – це музей родини Бандерів. От наша така господарка, але кожен розуміє, що само воно не прийшло до нас. Інформацію треба було здобувати і ще й грамотно розмістити в локації музею. Так, кожен музей має свою історію, але це от на протязі тих років, то ми досягли, ми то зробили все ж таки. Тішимося тим, що ми таку гарну маємо мережу, музейну мережу
А скажіть, ви видали книгу. От навіть минулого року ви отримали за неї премію імені Петра Бобикевича.
Бобикевича.
Так, що це за книга? Покажіть, ви принесли, я знаю, так.
Ну, то така, як то кажуть, може, стрияни вже й знають, бо це книга видана у 22-му році.
Угу.
Називається вона «Чотири ватри». Це книга, дійсно, за яку мені дві премії присудили. Одну обласну премію в 23-му році, а в 24-му, власне, за цю книгу я дістала міську премію Бобикевича.
І обласну ще? О. Бачите, це ми не знали.
Але тут така дуже моя робота, дуже серйозна і довго тривала. 13 років я працювала над тою темою. Це, власне, про дитячі і юнацькі роки Степана Бандери.
13 років.
Надзвичайно захопливо, цікаво його життя, сповнене мандрівок, різних таких веселих історій. Як не дивно, але це так було, тому що написано вона на основі спогадів його товаришів, які залишили про нього такі гарні свої такі згадки.
Угу.
Ну і, звичайно, архівні матеріали, які свідчать про його активне життя саме в пласті. В пласті загін «Червона калина».
Угу.
Це такий був курінь там, і дуже він був активний і один з лідерів. Це організація для лідерів. Так що я хочу вам подарувати при нагоді цю книжку, щоб вам
Дякую вам. Це дуже цінно для нас і повчально буде. Так, дякую.
залишилося так.
Пані Зена, а розкажіть тепер про теперішню премію, яку нещодавно заснована, премію Ольги Бачинської.
Ну, дійсно, це тільки того року, це перший рік ця премія діє.
Так. Хто допоміг, ініціював? Ми то знаємо, але підписники наші то ще не знають.
Звичайно, це шановна пані Євгенія Пристанюк,
Так, вітання.
яка є також і такою дуже активною депутаткою, але крім того, вона ще й така є добра товаришка громадської організації, яку я очолюю, це Союз Українок міста Стрия.
Вона відноситься до самих активних депутатів. Союзу України.
І ми її запрошуємо на наші засідання, вона приходить завжди, ну, урочистості, але вона приходить навіть тоді, коли нам тяжко, коли ми маємо такі різні складні проблеми, такі, бо без того не буває.
Така звичайна робота, так?
Навіть незвичайно, навіть такі гострі питання, такі з приміщення, так вона нас просто не зігнорувала нашими запрошеннями.
Ну, рутинна, тобто така повсякденна.
І тепер в неї виникла оця ідея. І якраз вона виникла в той рік Бачинських, який зараз Стрийщина, Стрий зараз святкує рік Бачинських, таких двох подружжя, Ольга і Іларіон, які дуже багато уваги приділили і громадському життю, і українській кооперації, і такому професійному життю, ну і, звичайно, етнографії, збиральництву етнографічних таких матеріалів, особливо це вишивка, народні строї.
Якраз зараз є це все, так?
Вони обидвоє тим займалися. Ну і, звичайно, що це премія імені Ольги Бачинської, вона вручається жінкам, які мають досягнення і професійні, і в громадській праці, і, звичайно, в такій культурологічній сподвижницькій праці.
Угу.
Що ми тішимося, що таке є.
Ну, бачите, дуже добре, що в Стрию влада дійсно дбає про культуру і не забуває, що ця культура, власне кажучи, починається. А ще буквально про Союз Українок, тобто як зараз під час війни організація, ви кажете, отримала оновлення, таке відновлення, так?
Так, я тішуся, звичайно, що так. Але скажу, що ця організація, вона діяла з 1903 року.
Ого.
Я дослідила це питання. Ми мали у 23-му році мали конференцію, на якій ми, власне, поетапно прослідкували історію розвитку організації. Тобто вона діяла і до Першої світової війни, і пізніше, після Першої до Другої світової війни. Ну, а 39-й рік, звичайно, там було знищені всі організації, не тільки все було закрито.
Ну так.
Але люди пам'ятали про це. В Стрию, наприклад, жили колишні союзянки, які 3 травня 1990 року прийшли на наші установчі збори. На установчих зборах у нас також була і пані Атена Пашко, дружина В'ячеслава Чорновола.
Ого.
І дуже така гарна, тепла весняна обстановка була. Ну і так ми відновили цю організацію, відновили, відродили, тому що всі за неї пам'ятали. Ну і взялися до роботи. Але рахуйте, скільки років вже. Багато вже в кращих світах наших посестер, союзянок. Хтось десь помандрував, десь, може, за кордон, хтось відійшов. Організація особливо тяжко було нам в часи ковіду, оцього карантину, коли люди просто не виходили з дому і не можна було абсолютно.
Ну так.
Але перші дні війни, мушу сказати, я, звичайно, Знаєте, як громадська діячка, я прийшла в Народний дім подивитися, бо там у нас світлиця є, ми там займаємося. Наскільки я була вражена отою подією, скільки людей прийшло в Народний дім. Це були і молодь, і старші, і підприємці приходили. Я стояла, це маса людей було.
Була якась така згуртованість, правда?
Вони мене всюди отак обходили, кругом обходили, обходили. Ніхто на мене навіть уваги не звертав, наскільки масово люди прибігли в той Народний дім. Я ж заплакала, думаю, як то так? От. І як не дивно, ми віддали свою світлицю під медичний хаб. І там зберігалися медикаменти, був такий запах медичний. Звичайно, що ми не могли засідання проводити, але потім потихеньку-потихеньку відновили роботу. І зараз ми маємо гарних нових людей, гарних жінок, таких талановитих, обдарованих, і поетично обдарованих, і таких дуже грамотних, підкованих навіть в таких юридичних документах, бо все потрібне в житті, так, для громадської, виявляється, для громадської організації таке потрібно.
Ну, то треба, ну. Так.
І тішимося, що та організація існує. Якщо ви завітаєте в Народний дім, ви побачите нашу світлицю відразу, вона на першому поверсі.
Там і були.
І ми маємо там, по-перше, два стенди, які присвячені сестрам Степана Бандери. Це три сестри, які відбули по тих гулагах все життя. Ну і, звичайно, ще ми маємо з таких раритетів, окрім вишивок і всього решта іншого, ми маємо в нашій світлиці рояль родини Бобикевичів Нижанківських.
Ну, взагалі раритетна річ.
Це дуже такий наш раритет, ми дуже хвилюємося, переживаємо, бо на це пішли і кошти великі, багато старань, щоб відновити цей інструмент.
Це. Культурна.
Він навіть грає, звучить.
Клас.
От так коротенько. Ну, а решта це просвітництво, просвітницька робота наша. Як можемо, <laughs> працюємо.
Пані Зиновія, ви, безумовно, людина, як я кажу, наша стрийська жива легенда культурна. І тому хочеться від вас на останній нашої коротенької бесіди пару слів людям скажіть, мотиваційних, тому що ви дійсно подаєте приклад справжньої такої культурної просвітницької діяльності.
Я хочу сказати, що над всіми тими нашими подіями, які зараз ми переживаємо, звичайно, з тяжким серцем. Бачимо всі ці трагедії онлайн, як то кажуть.
Так.
І, звичайно, важко щось людям, <laughs> є таке якесь мотиваційне, як сказати, які слова підібрати. Але я скажу слова, які мені сказав священник один під час сповіді, коли я в своїй слабості пожалілася, що мені важко. І він мені сказав: пам'ятайте про Боже милосердя. Це дуже багато для мене значить. Ось, власне, це Цей вислів такий, цей такий постулат. А ще я слухала також інтерв'ю з отцем Богданом Гелетою, який повернувся з полону. І він багато чого розказував, не дуже приємного і важкого, але в кінці він сказав: найголовніше — не втрачати надію. От я буду словами цих духовних осіб, і я буду також до всіх звертатися. Не втрачайте надію.
Не втрачаємо надії, віримо в нашу перемогу. Друзі, це був проект «Історія сильних». Дякуємо ПАБ «Кабан» за гостинність і підтримку. Приходьте до нас, почуємось, побачимось.